Урок української мови. Тиждень двадцять сьомий. Сторінка дев'ята. Тема нашого уроку. Звук Ф букви Ф. Письмо великої і малої літери Ф. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами алгоритм написання великої і маленької літер Ф, а також пригадаємо правила переносу слів із рядка в рядок, поговоримо про типи речень за метою висловлювання і спишемо уривок вірша Івана Франка «Навесні». Отже, почнемо працювати. Читаємо разом вірш Миколи Пунька. Завдання перше.
Фазан – великий гарний птах, щось дуже дивне бачить в снах, немов би пісня є нова, на букву Ф усі слова. Микола Пунько.
Ще раз озвучимо вірш. Фазан – великий гарний птах. Щось дуже дивне бачить в снах. Немов би пісня є нова, на букву Ф усі слова. І ще раз, але швидше. Фазан – великий гарний птах, щось дуже дивне бачить в снах. Немов би пісня є нова, на букву Ф усі слова. Про кого йдеться мова у цьому вірші? Про великого гарного птаха фазана. Яким звуком починається слово фазан? Звуком Ф. Яку букву треба написати першою у слові фазан? Букву Ф. Якщо це слово буде першим в рядочку, ми повинні вміти писати велику букву Ф. Пригадаємо алгоритм написання великої букви Ф. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Ф. Лівий овал у широкому рядку. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Правий овал у широкому рядку.
А тепер, будь ласка, в повітрі візьміть ручку, повторіть написання великої букви Ф. Лівий овал у широкому рядочку, подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, правий овал у широкому рядочку. А далі знайдемо завдання кнопочки і красиво каліграфічно пропишемо велику літеру Ф. Два рядочки. Лівий овал у широкому рядочку, подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, правий овал у широкому рядочку. І так, ми пригадали алгоритм написання великої букви Ф. Далі досліджуємо мовні явища. Прочитаємо пораду мудрої сови, пригадавши пропущене слово. Поставили пальчик на перше слово і читаємо разом. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Бабуся, бабуся. Друге правило. Одну букву не залишають у рядку і не переносять. Яринка не можна перенести або традиція. Третє правило. Односкладові слова не переносять. Грім. В цьому слові лише один склад, один голосний звук. І знак м'якшення і апостроф від попередньої букви не відривають. Знаючи ці правила, поділимо, якщо це можливо, слова для переносу. Так, перше слово – фартух. Фартух. Друге слово – футбол. Футбол. Третє слово – шарф. Можемо перенести? Ні. В цьому слові лише один голосний звук. Односкладові слова не переносять. Фея не можемо перенести, тому що одну букву не залишають у рядочку. Фе, я перенести неможливо. Далі пригадаємо алгоритм написання маленької літери Ф. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Ф. Лівий овал, Похила вниз до підрядкової, правий півовал, з'єднуємо.
Беріть ручку і в повітрі повторіть. Лівий овал, похила до підрядкової, правий півовал. А далі знайдіть завдання п'яте і допоможіть поспішайкові написати маленьку літеру Ф. Лівий овал, похила, правий овал. Ще раз лівий овал, похила, правий овал. Далі завдання шосте. Пригадаємо букви, до яких ми застосовуємо нижнє з'єднання. Напишемо їх. Це букви М, Л, Я і літера Г. Далі напишемо слова за зразком. Фламінго – назва птаха. Франко. Це слово написано з великої літери, тому що це прізвище відомого українського письменника. Футбол. Пишемо з маленької літери, оскільки це командна гра. Це загальна назва. А тепер подивіться уважно на ці три слова і знайдіть в них нижнє з'єднання. Буква Ф і буква Л має нижнє з'єднання, буква А і буква М – нижнє з'єднання, буква О і буква Л мають нижнє з'єднання. Прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Увага на екран! Фартух, футбол. А тепер виконаємо звуковий аналіз цих слів. Фартух. Ф – твердий приголосний, А – голосний, Р – твердий приголосний, Т – твердий приголосний, У – голосний, Х – твердий приголосний. У слові фартух шість букв, шість звуків, два склади. Футбол. Ф – твердий приголосний, У – голосний, Т – твердий приголосний, Б – твердий приголосний, О – голосний, Л – твердий приголосний. У слові футбол шість букв, шість звуків, два склади. Голосні У і О.
Прочитаємо і запам'ятаємо словникові слова з екрану монітора разом із диктором.
Пір'їна,
Пір'їна,
сузір'я,
сузір'я,
спасибі,
спасибі,
сантиметр,
сантиметр,
театр,
театр,
тривога,
тривога,
Україна,
Україна,
усмішка,
усмішка,
фартух,
фартух,
футбол.
футбол. Переходимо до роботи над синтаксичними явищами. Прочитаємо текст, з'єднавши частини речення. І так, перший прямокутничок. Питальні речення. Це речення, а ми знаємо, що питальними називають речення, у якому про когось або про щось запитують. Хто любить цукерки? Яка погода на дворі? Чи треба одягати шарф? Наступне розповідне речення. Розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають. Я знайшов гриб. Ми сьогодні каталися на самокаті. Далі спонукальні речення. Спонукальні речення – це речення, у якому виражають спонукання до дії, заклик або наказ. Після прогулянки мийте руки. Вітайтеся з дорослими першими. Любіть Україну. Складемо розповідне речення з наведених слів. Іван Франко вірші прописав весна. Завдання одинадцять, перша зірочка. Які є думки? Іван Франко писав вірші про весна. Щось треба змінити. Весну. Іван Франко писав вірші про весну. Ми склали розповідне речення. А тепер змінимо речення так, щоб воно стало питальним. Наприклад, які вірші писав Іван Франко?
Або що писав Іван Франко? Про що писав вірші Іван Франко? Або Іван Франко писав вірші про весну? Далі прочитаємо уривок із Івана Франка вірш «Навесні». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Візьмемо ручку і запишемо на ось цих чотирьох рядочках уривки вірша. Записувати ми будемо письмовими літерами. Починаємо завжди з великої літери, далі всі інші маленькі, і не забуваємо, що в кінці ставимо крапочку. Надійшла весна прекрасна. Якщо у вірші стоїть кома, ми також її ставимо. Многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали алгоритм написання великої і малої літери Ф, писали слова, склади з цією літерою, працювали над різними реченнями за метою висловлювання, списували вірш у зошит.